Чи там назви рослин. А основний аспект робити саме на такі, знаєте, побутові ситуації, які трапляються в житті. Тобто це там розмова в магазині, розмова дійсно там в кав'ярні, чи як там купити якийсь квиток на поїзд, на літак і так далі. Тому от ці теми передбачають, крім того, масиву лексики, яку ви маєте дати, але воно передбачає дійсно приклади. Тобто, так, ви можете підготувати табличку, де просто там їм дати ці всі слова і робіть, люди, з цими словами все, що захочете. Але такий метод не спрацьовує. Він нічого не додасть ні людям, ні вам, як викладачам. Тобто найкращий варіант, знову ж таки, приклади, відео, аудіо. Не знайшли діалог якийсь з літератури. Не знайшли, можете самі скласти діалог. Але щоб це дійсно була жива така розмова, без, там, умовно кажучи, перепрошую на початку кожного речення. Бо ви знаєте, що в стихійному, в живому мовленні ми з вами так не розмовляємо. А нам головне, щоб вони говорили спочатку. Але після того, як в них от є вже і те, що я теж на них практикую, так, от у них є певний блок, який вони там прослухали чи подивились, вивчили ті слова, відповіли на питання. Дуже добре спрацьовує, скажімо, власне, обмін враженнями, так? Чи групова бесіда. От групову бесіду як певний методичний підхід, ну, трошки, знову ж таки, важко провадити, бо не всі з студентів будуть включатись в цю групову бесіду. І тут уже ваша така якась майстерність, чи людські якості, чи ваші там комунікативні здібності, як ви змусите кожного з цієї групи хоч кілька слів, хоч одне речення, але сказати і включитись в цю загальну бесіду. Найкраще те, що для них підходить, це описувати, розповідати про щось. При тому це може бути, знову ж таки, улюблена страва, улюблена музична група, улюблена книжка, улюблений фільм. Ви не обмежуєте людину в доборі матеріалу, бо якщо б ви однозначно там дали їм завдання, напишіть там про Тараса Григоровича чи там про Ліну Костенко, це знову ж таки мало б менший ефект. По-перше, через те, що Знаєте як, ви їх обмежили в тематиці, по суті, нібито ви її їм нав'язали, і вони ту вправу то виконають, але не з такою ефективністю і не з таким бажанням. Тому, коли будете щось от таке пропонувати, намагайтесь якомога менше меж їм виставляти. Тобто хай це буде будь-що і що завгодно, але їхнє улюблене, своє і так далі. На вищих рівнях, не на початкових, дуже продуктивною є те, що називається використання проєктної роботи. Тобто, коли ви людям пропонуєте до виконання певні проекти тематичні. Для них це принципово, тому що, знову ж таки, зростає пізнавальна активність, вони отримали якесь нове завдання, якусь нову тему, про яку вони ніколи не чули. Тобто вони докладуть зусиль до того, щоб знайти щось, якусь інформацію нову, описати, яскраво її подати. Можливо, це навіть буде таким, знаєте, місточком і до подальшої самоосвіти. Хто знає, може людина захопиться там тим художником, чи тим музикантом, чи тим композитором. А знову ж таки, от такі культурознавчі проекти, крім мовної цієї компетентності, вони формують дійсно і освітню, і соціальну, тому що вони знову ж таки включаються в широкий соціальний контекст, чи в історичний, чи сучасний, не принципово. Ну і інформативну. Знову ж таки, це підвищує навчальний процес і його ефективність. Він його індивідуалізує, бо кожна людина отримує можливість проявити себе як індивідуальність, показати, на що вона здібна. І ну, це стимулює реально. Хоча вони і так простимульовані власним покликом і власним бажанням, інакше б вони не прийшли на ці курси. Але знову ж таки ви їм показуєте от важливість їх як індивідуальності. І знову ж таки їм доведеться в словник заглядати, шукати слова, у когось перепитувати, там щось перекладати. І це, знову ж таки, розширить те коло лексики, яке зазвичай ви там даєте на заняття. Що стосується, умовно кажучи, ще тих нюансів, які я вважаю важливим і потрібним, цей наш такий комплексний підхід, я вам трошки розкажу про ту методику, яку ми застосовували для українців в Естонії. Це трошки, ну, відмінна ситуація від нашої, але вона в якійсь мірі теж показова.
Я з моїми колегами, у нас свого часу був укладений договір про співпрацю з українським земляцтвом в Естонії. І зрозуміло, що як земляцтво люди хотіли не просто, знаєте, збиратися ввечері там на вечорниці, ліпити вареники, там робити шевченківські свята або ще щось. Вони потребували дійсно чогось більшого і кращого. І ми їм запропонували саме такий варіант вивчення української мови, назвемо його там культурологічний комплекс. Я його, чесно, я його називаю українознавчий, тому що, зрештою, всі теми, які їм пропонувались, вони стосувались України. В чому там була особливість і в чому нюанс? Знову ж таки, той самий, який у нас з вами тут усі. Це різновікові групи. Тобто там могла сидіти маленька дитина, якій 10 років, і поруч з нею сидить її мама, чи взагалі дідусь, якому там 60 років. І в цьому складність, бо знову ж таки, дитячі віршики дорослим не буде цікаво читати, а дітям не буде цікаво читати вірші там для дорослих. Тим не менше, з цим можна впоратись абсолютно і спокійно. По-друге, для нас це теж було принципово в тій методиці, яку ми розробляли, щоб ми не послуговувались мовою посередника. На той момент це був проєкт, який там кілька років тривав, і це десь так років 5 назад було чи 7. Тоді з'явилось дуже багато методик, які розпрацьовувала Ольга, по-моєму, Хорошковська, мати Хорошковського. Угу. Вона, в принципі, ну, як фахівець непоганий, але в неї принципово абсолютно інша позиція. Вона ці всі методики розпрацьовувала саме за допомогою мови посередника, і, як ви зрозуміли, мова посередника була великий, могучий і общепризнанний. Ми абсолютно принципово відмовилися від цього методологічного підходу, бо, зрештою, це і світова практика. Ви почніть вчити там польську мову чи англійську, вам там не запропонують мови посередника. Ви одразу занурюєтесь в мовне середовище, викладач з вами говорить польською чи там англійською, ну, переходить, можливо, українською, як уже бачить, що ви геть зовсім нічого не зрозуміли, особливо в тих теоретичних частинах, які стосуються там відмінків, часів дієслів і так далі. Так от, ми запропонували, щоб не було жодної мови посередника, щоб люди, які прийдуть вивчати українську, одразу занурювались в україномовне середовище. Максимум, що ми пропонували, виходячи з потреб уже самої групи конкретної, це Елементи перекладу на мову країни проживання. Тобто, якщо це була Естонія, тобто от зіставлення певних мовних явищ чи певних речей з естонською. Але скажімо, радикальніше ми підійшли, умовно кажучи, взагалі до мовного матеріалу в принципі. Починався у нас цей курс, на жаль, от мені прикро, єдиний примірник у мене був авторський цієї програми, і десь він у мене загув, <laughs> так що при потребі шукайте, можливо, десь в інтернеті чи в бібліотеках, бо наклад був дійсно не дуже великий, на жаль. Але починають, як завжди, традиційно, нібито це абетка. В початкових групах, до речі, так і доводиться робити, принаймні, якщо не повністю всю абетку, то хоча б якісь, знаєте, на зіставленнях, на різницях в вимові, в написаннях, в звучанні і так далі. Для нас було принципово, знаєте, формування, якщо хочете, такого українського індивідуалізму, бо наша абетка і наше заняття починалося з літери Я. Воно не починалось традиційно з літери А, як ми вчили самі в школах, і як ми там робили це і пізніше, і самі, можливо, колись викладали так само. Ну, є методика загально вживана, загально прийнята, всі підручники у нас для дітей, всі букварі, там, абетки і всяке інше починається з літери А. Ми почали з літери Я, при тому, щоб це було на рівні там, я там, людина, я особистість, я там українець, українка, я там громадянин Естонії і так далі. Тобто накопичилась така абсолютно така лексика, яка пов'язана з ідентифікацією самого себе. Ідентифікацією за різними критеріями, там, за статевим, за віковим, за національним, але ідентифікацією. Крім того, всі уроки, які стосувались абетки, вони були не просто, знаєте, на рівні там кішка там вистрибнула у вікно, там мама зварила борщ. Під кожну букву, крім того, що підбирали слова, в яких вона вживається, чи з яких вона починається, був доволі серйозний закладений народознавчий компонент. Тобто вправи, які вони мали значить, зробити, це було там і намалювати ту буквочку, ну це зрозуміло, звичайні стандартні методики. Але водночас там розшифрувати загадку, там, доповнити речення, прочитати прислів'я, яке знову ж таки стосується начебто цієї літери, але так само стосується української там мови чи української культури.
Це те, що стосувалося такої наймолодшого рівня, бо ми цей там у нас, по суті, він називався цілий методичний комплекс був, то він був розрахований, знаєте, за рівнем. Тобто це був такий найлегший, найпростіший, найелементарніший рівень. Далі кожен наступний рівень, він був з певним ускладненням, в тому числі і тематичним, але частково і з повторенням в тому числі. Але, значить, ті всі рівні, ті всі заняття були структуровані тематично. І тематично не за принципом там, моя квартира, моя родина чи там дні тижня, а вони були структуровані за принципом культурознавчим. Тобто, умовно кажучи, там, Україна тема. І все, що стосується України як там держави. Визначні особистості українські. Тут уже на вибір викладача вони могли говорити, <laughs> зараз, вони могли говорити чи там про Богдана Хмельницького, чи про Тараса Шевченка, чи про Лесю Українку. Певні культурницькі аспекти, тобто інформація про українську літературу, там, тема про український живопис. І знову ж таки, залежно від рівня, це могла бути абсолютно якась така, знаєте, елементарна річ про, умовно кажучи, там, гончарство, чи там, килимарство, чи там про писанку українську. До речі, абсолютно от, ці наші естонські українці, вони були нашим таким експериментальним майданчиком, вони нам звітували, присилали газети, розказували, ми там до них їздили, проводили заняття з цими людьми. І от абсолютно шикарне заняття стосовно писанки, бо вона дозволяє поєднати, знаєте, і традиційність, і щось, що люди можуть зробити своїми руками, знову ж таки, запропонувати їм, чи намалювати, чи розписати, і так далі. І знову ж таки, це включає, ну, в контекст, умовно кажучи, там, батьківщини предків. Але хоч цей проєкт був розрахований на естонців, це не означає, що його там не можна застосувати у нас. Я вважаю, навпаки, його ще більш можливо треба застосувати у нас. Бо навіть ті люди, які, ну, росіяни, умовно кажучи, які живуть в Україні, я сильно сумніваюся, що вони аж занадто багато знають про Україну. Бо я просто спостерігаю за своїми учнями, для них деякі речі насправді відкриття. І тому чим більше ми їм будемо пропонувати отаких тематичних занять, тим буде краще, бо вони будуть не тільки вивчати мову як таку, вони будуть входити вже в наш культурний контекст. І, як на мене, це набагато важливіше, ніж вони будуть описувати там свою квартиру чи там дні тижня. От, тому я от вам пропоную про таке подумати і поміркувати. Дякую за увагу. Дякую. Можливо, є якісь запитання, то я готова відповісти. Тоді дякую.